Контррозвідники та слідчі служби безпеки запобігли втечі з України одного з найбільш законспірованих агентів ФСБ. Ним виявився відомий адвокат, який коригував ракетні удари РФ по Дніпру. Співробітники СБУ затримали фігуранта при спробі втечі з нашої держави. Задокументовано, як зрадник скоригував ракетний обстріл противника по місцевій компанії, що модернізує та встановлює ударні і розвідувальні дрони. Встановлено, що з метою нанесення максимальної шкоди він передав до ФСБ не просто загальні координати підприємства, а точні відмітки розташування технологічних цехів та складів зберігання БПЛА. Внаслідок його дій загинуло 6 українців, 30 людей було важко поранено.
Під час обшуків в оселі та офісі затриманого вилучено мобільні телефони та сім-карти із доказами його підривної діяльності на користь РФ. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина 2 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників».
Наразі зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській та Дніпропетровській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.